Як створити власний комікс? З одного боку, якщо ви хочете створити комікс, найліпше, що можна зробити, це почати маленький проект і довести його до якогось логічного завершення. Потім оцінити те, що вийшло, і наступного разу зробити краще. З іншого, якщо ви відчуваєте якусь прогалину в теоретичних знаннях, Стен Лі та Скотт Макклауд готові вам допомогти. Перед нами створити комікс, як розповідати історії в коміксах, манзі і графічних романах Скотта Макклауда. Зміст тут виглядає потужно, а читаючи навіть не помічаєш, скільки всього опанував, бо ж книжка й сама виконана у вигляді коміксу. У вступі автор зізнається, що й сам трохи призабуває якісь принципи, та пише цю книжку, щоб і собі їх нагадати перед новим великим проектом, і з молодим поколінням поділитися. Мені цей підхід імпонує. Дві найголовніші речі, на думку автора. Це аби читач зрозумів, про що історія, і не втік до її завершення. Доволі універсальні принципи, але далі все фокусується суто на коміксах. Наприклад, як вибрати моменти, які показувати на панелях, яку роль відіграє ракурс тощо. На прикладах ми бачимо, як різні моменти та ракурси створюють в аудиторії різні враження від однієї тієї ж історії. У розділі про персонажів Скотт Макклауд говорить про риси, без яких не обійдеться жоден видатний герой коміксів, і дає поради, як не робити героїв однаковими, а також дуже глибоко занурюється у питання створення міміки персонажів. Розділ про взаємодію слів із зображеннями в коміксах допоможе розібратися, коли слова зайві та які варіанти поєднання слів і тексту взагалі існують. А ще тут автор розповідає про цікавий парадокс. Часто, щоб показати просту дію, може знадобитися багато панелей, а якийсь складний візуал можна передати всього однією. Також є розділи про створення світу, інструменти та жанри, але вони були трохи коротшими і не такими цікавими. Проте саме в останньому автор розповів про особливості манги і те, як їх починають використовувати північноамериканські художники коміксів. Після більшості розділів автор пропонує усілякі цікаві вправи. Деякі можна виконувати самостійно, а для інших знадобиться партнер, такий самий ентузіаст створення коміксів, як і ви. Книга Стен Лі «Як малювати комікси» від Стена Лі переповідає коротку історію коміксів у Північній Америці. А тоді звертається до технічних навичок, які майбутнім творцям коміксів слід опанувати – форм перспективи, малювання облич і фігур. Крім того, автор розповідає про такі речі, як перебільшення та задні плани, які допомагають супергеройським коміксам виглядати яскраво. Стен Лі розповідає, як виглядає процес сканування, контурування та компонування кольору, якщо ви малюєте аналоговими засобами, але компонуєте колір на комп'ютері. А потім дає поради щодо оформлення обкладинок і пошуку роботи. Цікаво було роздивлятися розбір невдалого компонування динамічної сцени, яка втрачає увагу глядача, а також дізнатися більше про роботу літерників і контурників. І побачити, як по-різному виглядатиме робота трьох різних контурників над одним і тим же ескізом. Отже, яку книжку варто купити? Якщо ви захоплюєтеся саме супергеройськими коміксами і шукаєте подарунок для себе або для дитини підліткового віку, то Стен Лі «Як малювати комікси» – гарний вибір. У вас ще може не бути ідеї для коміксу, але книга допоможе вам трохи зазирнути у цей світ. Книжка Стена Лі написана в неформальному стилі, але водночас трохи нагадує енциклопедію. Тобто ви, наприклад, дізнаєтеся про важливість роботи з перспективою і йдете вивчати її з додаткових джерел.
Також, звісно, радує, що це видання кольорове. Якщо у вас вже є якась ідея або історія, тобто ви вже надихнулися, то створити комікс Скотта Макклауда згодиться більше. У ній розглядаються дуже конкретні аспекти сторітелінгу в коміксах, які аж просяться бути втіленими в реальних проектах. Книжка всередині чорно-біла, але на сприйняття інформації це не впливає. А у мене все. Пишіть у коментарях, чи зацікавила вас якась зі згаданих книжок. Підтримати створення нових відео можна на Патреоні, посилання я залишу внизу. Усім класних коміксів!